Це наша бойова хутряна посестра Васянівна. От на правах реклами у нас дуже багато котиків, ми всі хочемо їм кращого життя, тому якщо хочете взяти кішечку, пишіть мені у інстаграм. Там. Це наша чудова кішечка, яка геть невідомо коли з'явилася на стабіку, тому що от у кого не питаєш, а коли і звідки взялася Васянівна, всі кажуть, вона тут раніше за мене. Це, мабуть, саме чесна кішка у моєму житті, тому що от вона не приховує своїх емоцій, які у неї завжди по писку видно. Вона вибірково добра до людей. По факту вона не дуже friendly, от, і рідко ти бачиш від неї якусь там грайливість, турботу чи доброту, але вона такий певний символ наразі нашого стабіка. От, і я думаю, вона заслуговує на краще майбутнє, тому якби її хтось взяв до люблячої родини, важливий момент, до люблячої родини, це було б круто.